Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу Solitary Confinement. Видно, що мапа симетричного характеру поділена на 4 групи по 2 гравці. Середина мапи поділена якимось хрестиком. І все, більше тут розглядіти нічого. Плацдарм рівний, оточений горами з проходами, з полями блакитного Тіберію.
Строится.
Під боком ворог чи союзник залежно від початкових налаштувань гри. Видобувних веж чи, наприклад, ЕМІ немає. Полів Тіберію, як на одного гравця, цілком достатньо, та й на двох, мабуть, також, бо вичерпується не швидко, але й не нескінченний.
Доступны новые постройки. Доступны новые постройки.
Ястреб к бою готов! Ястреб к бою готов!
Недостаточно средств.
Мапа поділена горами на 4 плацдарми, по 2 гравця.
Строительство завершено.
Плацдарми майже ідентичні чи симетричні, кому як більше подобається.
Обнаружена база врага. Обнаружен противник.
Тобто від місця спавну майже нічого не залежить, а немає якихось привілеїв чи обмежень, і всі цілком в рівних умовах.
Объект атакуют. Строительство завершено.
Підсумуємо, мапа симетрична з розрахунком на 4 команди, по 2 гравця. Тіберій не нескінченний видобувних веж чи будь-яких додаткових споруд. Немає взагалі, візуальні дефекти не помічені.
Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!